В навчальному закладі діє музей історії школи Івана Яковича Франка, в якому зібрані відомості про відомих в області і Україні випускників школи Євгена Сверстюка, Віталія Бобицького, Ростислава Братуня, Михайла Рощину, Ярослава Довгополова. У стіни рідної школи повернулося працювати 18 випускників. У нинішньому навчальному році учні вибороли 36 призових місць у районних олімпіадах, 4 в обласних олімпіадах. Випускниця школи стала призером Всеукраїнської олімпіади з української мови та літератури. Найвагоміше у виховній роботі – повернення до традицій з новим розумінням їх значимості. Як результат, призові місця на обласних конкурсах «Кращий читач 2010», сучасної української пісні «Срібні дзвіночки», на кращу поетичну збірку «Думи і мрії». Екологічний агітколектив школи виборов третє місце на 9-му всеукраїнському фестивалі екологічних агітколективів у місті Донецьку. Школа живе цікавим життям. Вона є взірцем навчально-виховного